Друзі, ви на каналі Bosyy Ataman. І сьогодні у нас справжній бій без компромісів. Олександр Хижняк – боксер, який ніколи не відступає проти небезпечного росіянина Петра Хомукова. Це протистояння, де вирішує не лише техніка, а й характер. Перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, кого ще з наших легенд боксу ви хочете побачити в наступному відео. Отже, поїхали. Гонг. Перший раунд. І ось початок. Олександр Хижняк одразу займає центр рингу. Це його стиль, він не чекає, він тисне з першої секунди. Подивіться, як він пересувається, наскільки впевнено контролює дистанцію. Ось перша серія ударів, лівий прямий, правий збоку, і вже видно, що Хомукову некомфортно. Росіянин намагається тримати дистанцію, але Сашко скорочує її миттєво. Він працює на відході, але Хижняк не відпускає. Друга хвилина раунду, і Сашко збільшує темп. Він буквально засипає суперника ударами, змушуючи того працювати лише на захист. Атакує корпус, потім миттєвий аперкот. І це лише перший раунд. Останні 30 секунд Хижняк просто знищує суперника пресингом. Погляньте на обличчя Хомукова. Вже видно втому, хоча бій тільки почався. Це був сильний перший раунд за українцем. Другий раунд. І тепер ми бачимо клас Хижняка. З перших секунд він знову йде вперед, не даючи супернику ні секунди на відпочинок. Це фірмовий стиль Сашка, тотальний пресинг, від якого не втекти. Подивіться, як він працює корпусом, ухили, бічні удари і одразу контратака. Росіянин пропускає все більше ударів. Його ноги вже виглядають важкими. А Хижняк лише додає темпу. Середина раунду і комбінація з трьох ударів у корпус, а потім лівий прямий у голову. Хомуков відходить до канатів. Він вже не атакує, він виживає. Остання хвилина, Сашко контролює кожен міліметр рингу. Всі удари точні, потужні і найголовніше, він не зменшує темп. Комбінація лівий-правий у голову, і росіянин хитається. Подивіться на обличчя Хомукова, в ньому відчай. Він зломлений. Хижняк виграє цей раунд впевнено.
Фінальний раунд. І тепер усе або нічого. Хижняк розуміє, що він домінує, але він хоче завершити цей бій яскраво. З перших секунд третього раунду він знову в атаці. Комбінація лівий-правий у голову, і росіянин хитається. Але Сашко не зупиняється. Він продовжує навалюватися, немов танк. Емоції на обличчі Хомукова не залишають сумнівів. Він зломлений. Його ноги ледве тримають, він майже не відповідає ударами, він просто намагається дожити до гонгу. Останні 30 секунд, і Хижняк влаштовує справжню розправу. Серія ударів по корпусу, потім ще один аперкот, і зал буквально вибухає. Це домінування українського чемпіона. Фінал. І ось він, фінальний гонг. Це була тотальна перевага Олександра Хижняка. Жодного шансу для суперника. Рефері піднімає руку українця. І це заслужена перемога. Подивіться на Хижняка. Справжній козак у рингу. Хомуков навіть не намагається приховати своє розчарування. Він програв у всьому – технічно, фізично і ментально. Це був бій одного боксера, і це був Хижняк. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал Bosyy Ataman. Ваша підписка, лайк і коментарі допомагають просувати український контент і показувати світу, що наші спортсмени найкращі. Напишіть у коментарях, який бій ви хочете побачити наступним, і ми обов'язково його розберемо. До нових перемог разом з українським боксом!